З 1 квітня починається нерест риби. З цього дня забороняється промислове і любительське рибальство, а також пересування будь-яких плавзасобів, окрім суден, спеціально уповноважених органів, які охороняють водні живі ресурси. З 1 по 20 в покорених речках у нас запрещено всяке движення, їзда. а… По придаткам озерам с 1 апреля по 29 июня включительно запрещено всякое движение, также же, же лов рыбю. В данный момент разрешено у нас лов рыбы будет с 1 апреля, это в Новгородцеевске, от пристани полтора километра вверх. Это одной удочкой, или одним или одной з 1 серпня по 15 вересня також буде заборонено ловити раків, адже саме в цей час у них період линьки. Що ж до риби, то, за словами Петра Ляшенка, в цьому році вона перезумувала непогано, не було значних задух. Для нереста також нема особливих перешкод, окрім браконьєрів. Кількість карних справ, говорить рибінспектор, з кожним роком зростає. Житель Смяча приехал у Лисконоги, и поймал на 16 тысяч э, неводом с, с другом из Чернигова. Порушено ну, уголовное дело, сейчас материалы уже на доследовании будут переданы в суд. У него спросил, для чего такую маленькую рыбку ловишь? А он говорит, а я буду консервы делать, вот отвечает человек. Он, у него нет просто... І сам преподаватель, непонятне відношення, що он може дітям сказати або об'яснити, якщо сам ідеть на такое. Найбільше порушників риболовлі, за словами Петра Васильовича, серед жителів нашого міста лісконогів, рогівки, пушкарів та шостки. У деяких є електровудки. Людина, яка під час рибальства користуватиметься засобами електролову, нестиме кримінальну відповідальність. Штрафы это у нас решает суд, и я, смотря кто чем ловит. За удочку от 34 до 170 гривен и с пиннингом. А с сетями соответственно 340-680 680-860 и есть и по 3000. кто ну, сколько рыбина ловит. Уголовное дело с 1000 гривен. открывается сразу, если хто поймав поштищі.